Мої вітання, це «Факти Live». Я Юлія Сеник. Сьогодні у випуску Покровськ. Росіяни й далі просочуються в місто, а частина місцевих просто відкрито говорить, що хоче до Росії. Ми ставимо питання, яке інші оминають. Що держава має робити з тими, хто відверто підтримує окупанта та й взагалі підтримує? Запоріжжя і Харків. Нова хвиля масованих ударів. Десятки поранених, п'ятеро загиблих. Генштаб повідомляє про 156 російських атак, і це лише за добу. Світ сколихнув дипломатичний скандал. Оприлюднена розмова представника Трампа з Кремлем. Що насправді стоїть за мирним планом із 22 пунктів і чи готують США та Росія угоду за спиною України? Але спершу підпишіться, поставте вподобайку. У нас коротко факти, які потрібно знати, і коли нас більше, правда звучить сильніше. Отже, напередодні ввечері росіяни масово вдарили дронами по Запоріжжю. Ціллю ворога вкотре були житлові сектори. Через атаку 19 людей дістали поранення, ще восьмеро залишаються в лікарні, повідомили в обласній облвійськадміністрації. Там уточнили, що кількість постраждалих може збільшитися, адже люди часто звертаються по медичну допомогу вже пізніше. Пошкоджено понад 30 багатоповерхівок та два десятки приватних будинків. 5 багатоповерхівок постраждали найбільше через масштабні пожежі після влучань. Крім того, окупанти вдарили по гуртожитку університету, коли там перебували люди. Один з російських шахедів вгатив біля цієї п'ятиповерхівки в самому центрі Запоріжжя. На цьому нічному запису видно, що після терористичного удару тут спалахнула пожежа. Половина будинку вигоріла майже ущент. Саме тут поранено семеро людей. Біля під'їзду досі лежать скривавлені серветки та медичні рукавички. Ось такий вигляд має одна з квартир, під вікнами якої стався вибух. Від помешкання лишились самі стіни та обвуглений каркас ліжка. Ось як місцеві пригадують момент удару.
Слышу взрыв, сюда бегом, а тут уже все открыто, все горит. Тут же все свистело, пылало, дым, пыль.
У нас бабушка старенькая, 84. Как она уцелела вообще?
Вообще, конечно, да. Тут все так. Окна лежали.
І до 5 вже зросла кількість жертв російського обстрілу Харкова в ніч проти понеділка. У лікарні помер 51-річний чоловік, а цієї ночі ворог завдав ракетного удару по передмістю Харкова. Обійшлося, на щастя, без постраждалих, повідомляє Харківська ОВА. Упродовж доби окупанти били по 8 населених пунктах області, застосовували ракети, каби, бойові дрони. Під ударом була залізниця у Лозівському районі, автомобіль у передмісті Харкова та автобус в Ізюмському районі.
І цієї ночі Росія запустила по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М» та 90 ударних дронів. Про це повідомили Повітряні сили України. Вони летіли з території Росії та тимчасово окупованого Криму. Наші сили оборони змогли знешкодити 72 ворожі безпілотники. На жаль, ракети та 10 дронів долетіли до цілей. Влучання зафіксували на 10 локаціях. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф фактично виступив неофіційним радником Кремля, пояснюючи, як Москві представити свої пропозиції щодо мирної угоди так, щоб вони сподобалися Трампу. Агентство Bloomberg оприлюднило стенограму телефонної розмови Віткоффа із помічником Путіна Юрієм Ушаковим від 14 жовтня. Цей запис тривалістю понад 5 хвилин розкриває методи спецпредставника США у спілкуванні з Росією та пояснює появу запропонованого Вашингтоном мирного плану з 28 пунктів. Зокрема, Віткофф радив організувати дзвінок Путіна Трампу перед візитом президента України Володимира Зеленського до Білого дому 17 жовтня, використавши як привід угоду щодо Гази. Він пропонував, щоб Путін привітав Трампа з укладенням домовленостей та відзначив роль американського президента в мирному процесі. Віткофф також запропонував розробити для України план миру з 20 пунктів, подібний до угоди щодо перемир'я в Газі. Під час розмови йшлося про можливий обмін територіями, включно з Донбасом. Але спецпредставник США радив обговорювати це делікатно. Через 2 дні Трамп і Путін провели тривалу телефонну розмову, яку американський лідер назвав продуктивною і повідомив про підготовку зустрічі в Будапешті, яка згодом зірвалася. А візит президента Зеленського 17 жовтня відбувся у напруженій атмосфері, без обіцяної допомоги у вигляді ракет «Томагавк». Невідомо, які саме російські пропозиції були враховані у фінальній версії з 28 пунктів. Проте після цього Вашингтон почав переконувати Київ пристати на угоду. Сам Трамп відреагував на злитий запис розмови, проте заявив, що у таких консультаціях не бачить нічого незвичайного. Адже посередник нібито має продавати умови обом сторонам. Сам запис розмови Трамп не слухав, але вважає це стандартною практикою переговорів і припустив, що Віткофф міг радити аналогічні речі Україні.
Я цього не чув, але це стандартна річ. Він має продати це Україні і продати Україну Росії. Так працює людина, яка укладає угоди. Потрібно сказати: дивіться, вони хочуть ось це, і ви маєте переконати їх у цьому. Це стандартна форма переговорів. Я не чув запису, але чув, що це стандартний стиль перемовин. І я уявляю, що він каже те саме Україні, бо кожна сторона має щось віддати і отримати.
Трамп повідомив нові деталі мирного плану щодо завершення війни. Тепер у ньому не 28, а 22 пункти. Та й первісні пункти, за словами Трампа, були не справжнім планом, а лише концепцією. Крім того, Трамп скасував і дедлайн для Києва щодо прийняття угоди, який мав спливати завтра. Ба більше, наголосив, що взагалі не встановлював жодних кінцевих термінів для досягнення мирної угоди між Україною та Росією. Водночас Трамп впевнений у прогресі у переговорах з Україною та Росією. Та стверджує, що Москва нібито погодилася на деякі поступки, а саме зупинити просування на фронті та припинити вогонь. Переговори тривають, а ключові питання території, припинення вогню та безпекові гарантії досі обговорюються, зокрема з Європою, і європейські країни, за словами Трампа, багато у чому залучені у процес.
Жодного дедлайну. Знаєте, який дедлайн для мене? Коли все закінчиться, всі втомилися воювати, вони втрачають занадто багато людей.
Світові медіа аналізують переговори між Сполученими Штатами, Росією та Україною і спростовують слова представників Білого дому, ніби суперечностей лише кілька, і начебто їх буде легко подолати. Чи справді прогрес є? І які ризики несуть кулуарні домовленості у сюжеті Оксани Лотоцької?
Сполучені Штати сурмлять про прогрес у переговорах щодо України, але джерела вказують на значні перешкоди, пише CNN. Автори зазначають, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і держсекретар Марко Рубіо після переговорів останніх днів роблять оптимістичні заяви та стверджують, що лишається узгодити всього кілька пунктів і їх можна узгодити. Однак українське високопоставлене джерело застерігає, все ще існують значні розбіжності між тим, чого адміністрація Трампа вимагає від України, і тим, що готовий прийняти Київ. Основних щонайменше три.
Передача анексованих територій, демілітаризація України та її остаточне неприйняття в НАТО – це найчастіше згадувані Кремлем причини ведення війни в Україні та головна умова Москви для її припинення. Але всі три пункти також є делікатними та давніми червоними лініями для України, за які воювали та гинули десятки тисяч українських вояків. Формальний відхід від будь-якої з них потенційно несе значні ризики для українських лідерів. Як би не трактувала ситуацію адміністрація Трампа, це значно більше, ніж просто кілька пунктів розбіжностей.
Трамп хоче закінчити війну в Україні незалежно від того, якою саме буде угода. Головне – припинити кровопролиття, пише Політіко. Попри активну критику, він підпише будь-який договір, про який сторони зможуть домовитися якомога швидше, повідомляє анонімне джерело у Білому домі. Журналісти відзначають, президент США давно вважає себе посередником у війні та не хоче ставати на чийсь бік, що помітно відрізняється від позиції попереднього лідера країни Джо Байдена та більшості європейських союзників, які наполягають, що Україна – жертва російської агресії І на її інтереси слід зважати насамперед.
Палке бажання Трампа зупинити кровопролиття пояснює, чому подробиці плану залишаються нечіткими та чому президент упродовж 24 годин може перейти від оголошення Україні крайнього терміну для погодження плану в четвер до наполягання на тому, що його пропозиція не остаточна. Це також проливає світло на те, чому переговорами одночасно опікуються різні американські чиновники.
Інша публікація в Політіко аналізує, як змінилися тон і темп переговорів після того, як зустріч у Женеві минулої неділі очолив держсекретар Марко Рубіо. Видання нагадує, минулого тижня міністр армії США Ден Дріскол, за яким, ймовірно, стоїть віце-президент Джей Ді Венс, категорично наполягав, щоб Україна та її союзники пристали на запропонований план із 28 пунктів уже до американського свята Дня подяки. Та Рубіо, приєднавшись до перемовин, пом'якшив підхід Вашингтона та скасував чіткий дедлайн. Темп перемовин сповільнився, і це добре, кажуть європейські чиновники. Вони наголошують, що Рубіо краще за інших у команді Трампа розуміє, Україна не може погодитися на капітуляцію навіть попри складну ситуацію на фронті.
Так званий трампівський план завершення війни, а точніше, російський, будьмо відвертими, а ще корупційний скандал з плівками Міндіча частково перемістили увагу від Покровська. А ситуація там лишається вкрай складною. За даними наших воєнкорів, росіяни продовжують просочуватись у місто. І їх там уже не 300, як свого часу розповідав верховний головнокомандувач, а більше тисячі. І ворог знаходиться на більшій частині Покровська. В основному окупанти розташовуються у південних районах, на півночі міста тривають важкі бої, і наші сили оборони мають певні успіхи. Водночас український генштаб і далі продовжує публікувати мапи, де Покровськ повністю під нашим контролем. Наші колеги з «Української правди», посилаючись на військових, переконують, ситуація геть кардинально відрізняється від офіційної, і мапа бойових дій від Генштаба відображає картину, яка там була місяць тому. Паралельно росіяни публікують відео, як вони спокійно пересуваються містом. Ходять у районі залізничного вокзалу, а також у районі багатоповерхівок на півдні Покровська і фільмують так званих ждунів, які так радіють своїм освободителям. Подивіться.
Мы хотим выехать в Россию.
У вас родственники в Украине?
Нет, у нас родственники в России.
Да. И уже большая часть там.
Да.
Після таких відео хочеться запитати, якщо вам так хотілося до Росії, чому не поїхали? Чому чекали, доки прийде окупант? Таких ждунів, на жаль, вистачає. Навіть у Києві. Нагадаю, до війни Покровськ мав понад 60 тисяч населення. Залишилися лічені тисячі. І тепер головне питання. Питання державної політики. Що робити з людьми, які публічно підтримують країну-агресора? Чи повинна держава реагувати і якою мірою? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях.
А тим часом ситуація на фронті складна. Росія продовжує тиснути на усіх напрямках, а найскладніше на Покровському. Там напередодні відбулося третина усіх бойових зіткнень, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Загалом же впродовж минулої доби по всій лінії фронту російські окупанти 156 разів атакували позиції наших воїнів. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 52 російських штурми поблизу 14 населених пунктів на Північно-Слобожанському і Курському, а також на Південно-Слобожанському. Минулої доби відбулося по 3 бойових зіткнення. 4 ворожі атаки відбили наші воїни у районі Куп'янська, 5 на Лиманському і 11 на Слов'янському напрямках. На Костянтинівському відтинку фронту росіяни вчора 20 разів атакували поблизу 9 населених пунктів. 13 штурмів напередодні наші воїни зупинили на Олександрівському відтинку. 16 російських атак відбулося на Гуляйпільському напрямку фронту. По одному штурму росіяни вчора здійснили на Оріхівському та Придніпровському напрямках. Загалом впродовж минулої доби втрати рашистських загарбників склали 980 рашистів. Особливі домовленості необхідні для нормальної роботи Запорізької атомної електростанції, коли Україна та Росія досягнуть мирної угоди, заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі.
They are continuing to develop nuclear weapons. No, they are not. And they are often misquoted about this. And people say that we say things that we never said.
Вважає, що необхідна атмосфера співпраці. Гроссі заявив, що без встановлення миру зберігається ядерна загроза для регіону. Доки війна не закінчиться, не буде укладено перемир'я або не замовкнуть гармати, завжди існує ймовірність, що щось піде не так. Жоден окремий оператор не може використовувати АЕС, коли на іншому березі країна, яка чинить цьому опір. У попередньому документі мирного плану з 28 пунктів був пункт про перезапуск станції під наглядом МАГАТЕ. Виробництво електроенергії планували розподіляти порівну між Україною та Росією. Невідомі дрони втретє за півроку атакували російський завод у Чебоксарах, що працює на збройні сили агресора. Масована атака відбулася цієї ночі. Під удар потрапило підприємство, яке виробляє для російської армії антени «Комета», що захищають дрони ворога від українського ребу. Масовану атаку по Чебоксарах підтвердив голова Чувашської республіки. Він повідомив, що є пошкодження двох житлових будинків, однак про атаку по заводу навіть не обмовився традиційно. Натомість і користувачі мережі, і російський телеграм-канал «Астра» підтвердили влучання у завод. Це доводять і кадри, які розлетілися мережею. Цього літа завод уже потрапляв під атаку. Зокрема, після удару 9 червня підприємство навіть призупиняло роботу. І на цьому поки що все. Це були «Факти Live». Поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є гучніше. Я Юлія Сеник. Бережіть себе. До зустрічі.